Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fantom, і сьогодні розкажу, як зловити халяву на 146 доларів в токенах AIT. Для цього нам потрібно виконати неважкі завдання. Це перейти на посилання в Telegram-бот і натиснути Старт. Підписатися на 6 каналів, потім зайти в Telegram-профіль і скопіювати ім'я користувача. Далі вам цей бот скидає посилання на Twitter. Якщо у когось немає ще Twitter, вам потрібно буде завантажити його і зареєструватись в ньому. І перейти по посиланню і підписатися на канал, лайк, репост зробити і копіювати посилання цього репосту в Telegram-бот. Потім зайти на Бінанс у розділ «Гаманець» і створити DeFi гаманець. Потім у пошуку знаходимо монету AIT та натискаємо «Отримати». Копіюємо посилання та відправляємо боту для отримання грошей на свій гаманець. Потім у Telegram-боті натискаємо на кнопку Withdraw і на кінець виплата буде протягом години у вас на балансі. Нічого тут складного немає, посилання залишу в описі під відео, по якому ви переходите і так само будете реєструватись на цей airdrop. Також підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Ось так виглядає цей бот. Ось тут у нас список телеграм-каналів, на які нам потрібно підписатись. Потім кидаємо сюди наш нік в Телеграмі. Далі тут Next натискаємо, потім нам потрібно зробити репост в Твіттері. Потім цей репост, посилання, тобто посилання на репост скидаємо сюди в цей бот. І в кінці створюємо гаманець DeFi в Бінансі. Знаходимо в пошуку токен AIT і натискаємо кнопку «Отримати». Копіюємо цей адрес і кидаємо його сюди в цей бот. І останнє, що нам потрібно, це натиснути на кнопку Withdraw. Може виникнути таке питання, як натиснути цю кнопку і де її знайти. В правому нижньому кутку є квадрат з чотирма кружечками. Ось я натиснув, і тут у нас є ці кнопки. Якщо не знаєте, як створити DeFi гаманець, то переходимо в Бінанс, натискаємо на гаманець, зверху натискаємо огляд, і тут у нас в списку знизу буде DeFi гаманець, але я його вже активував, тобто його вже тут не видно.
Натиснете "Активувати", ось зверху він у мене вже є, DeFi, натиснули. І як бачите, 159 доларів у мене є на балансі в токенах AIT. Хочу ще нагадати, що ця роздача є обмежена в часі, тобто 11 днів ще діє ця акція. Отже, поспішайте, нагадаю вам ще раз, що посилання на цей airdrop залишу вам в описі під відео. Переходите за посиланням і робите такі самі кроки, як я, і отримуєте свої долари в DeFi гаманці. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось!